Ранок він у нас починається з того, що ми міряємо температуру приблизно. Ну так, щоб ви розуміли, це цілком серйозно. Чому? Тому що очевидно, що температура, особливо коли вона низька, вона спонукає е, русню е, здійснювати певні штурмові дії. На жаль, в багатьох обставинах сьогодні якраз е, складається ситуація, похолодання відбулося, і, відповідно, обстріли артилерією, ствольною артилерією, реактивною артилерією достатньо активно відбуваються з боку окупанта. Тим не менше, хотів би зазначити, що ми стоїмо на позиції, і позиції наші незмінні. Я буквально кілька днів тому повернувся з передка, з нуля, і хочу зазначити, що бойовий дух наших хлопців достатньо високий і налаштовані радикально відстоювати українську землю.
Пане Степане, а каже Пригожин, що в них починається голод боєприпасів, що не вистачає.
Я бачу дві проблеми, котрі можуть мати характер, і, ну, які я бачу у зв'язку з цією заявою. Ну, по-перше, перша заява – це зрозуміло, що робота е, української арти, українських хаймерсів, новітнього озброєння, котре вчасно відпрацьовує потенційні склади, місця е, формування, так би, так би мовити, резервів Б К для окупанта. А з іншої сторони, я відчуваю, що це вже відбувається внутрішньо видова гризня в Росії, і хтось штучно створює передумови для того, щоб українська армія успішно вибила Ч В К Вагнера на Донецькому напрямку.
Пан Зеленський, президент України, допустив, що ми можемо залишити Бахмут для того, щоб, якщо втрати будуть, ну, неспівмірні з користю, умовно кажучи, подальшого утримання, тобто немає, як він сказав, немає до останнього триматися потреби за Бахмут. Що ви про це думаєте? Чи це хороша ідея? Власне, чи треба...
Друзі, я не дивіться, я мені складно зараз оцінити там стратегічність самого Бахмуту. Я був багато разів в Бахмуті, безпосередньо там виконував певні завдання в околицях Бахмута, але б хотів сказати, що якраз позиція і сфера відповідальності мого батальйону безпосередньо знаходиться далеко від е, е, міста безпосередньо. Ми в полях фактично стоїмо, і наша сфера відповідальності – це поле. І ми воюємо за посадки. Якщо б з таким самим ентузіазмом всі воювали за міста, як ми за посадки, перепрошую, за дерева, за кущі, я думаю, що в нас було б все добре. А з іншої сторони, очевидно, що ми маємо розуміти, що найважливіше питання – це зберегти життя українського солдата. І треба розуміти, що Бахмут в багатьох обставинах це є вже такий своєрідний міф, бо війна не відбувається тільки в самому Бахмуті. Війна відбувається сотні кілометрів на південь і сотні кілометрів на північ. І там також немало стоїть бойових бригад, які виконують бойові завдання, і це далеко не стосується безпосередньо сімнадцятикілометрової чи двадцятикілометрової зони східної там околиць Бахмута. Але сформований певний такий був е, міф: Бахмут – це фортеця. Ну, Бах, для нас фортеця – це багато інших населених пунктів, де ми виконуємо бойові завдання і не менш героїчно стоїмо і відстоїмо українську землю. Що стосується е, стратегічних якихось кроків, ну хотів би зазначити, що е, в межах фронту п'ять кілометрів відхилення від е, лінії оборони вліво, вправо, вперед, назад, це не вважається відступом чи повноцінним наступом. Чому? Тому що кожна з сторін намагається десь покращити своє рельєфне положення, якесь положення тактичне, і відповідно здійснюються певні маневри з боку військових для того, щоб такі маневри зробити і зберегти життя і покращити свої наступальні позиції. Тому не можу сказати, чи зараз Бахмут буде там настільки принциповим з точки зору е- міста, але точно вам скажу, що він є принциповим з точки зору збереження життя українських солдат.
Пане Степане, от ви кажете, що е, воюєте, образно кажучи, за дерева і кущі, а там ті дерева і кущі біля Бахмута, вони ще залишилися чи їх вже викосило?
Е, хочу сказати, їх дуже порідило, дуже порідило. Навіть якщо вийти так на позицію, так ми так десь візуально оглядалися, то фактично деревцятка навіть немає такого, щоб було е, цілим. Ну, ви самі розумієте, що обстріли відбуваються позиції регулярно і ствольною артилерією, реактивною градами, е, відповідно авіацією, танками, мінометами. І очевидно, що ситуація така не дуже приємна. Дякувати Богу, українська піхота, крім того, що добре воює, вона добре копається, глибоко копається, а сама по собі десята гірсько-штурмова бригада, вона ще трошки гуцульська, так, багато гуцулів, то вони ще добре будуються там. Тому і дякувати Богу, завдяки цьому ми і тримаємо позиції, і тому нас регулярно всі відзначають.